Велич кар'єрів, злиття двох річок, гарний годинник з барвистих квіток, світанок на кресі, ночі бульвару, кращого міста, ніж це, я не знаю. Людні зупинки, стукіт трамваю, на лавці в парку хтось Шевченка читає, бавляться діти біля фонтану. Кращого міста, ніж це, я не знаю. Золота сталь блискуча іскриться, славне місто, залізна столиця, шахти працюють тут без упину. Це мій Кривий Ріг, моя Україна.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Не корись, Кривий Ріг, ворогам ти ніяким, скільки б землю твою не топтали вони, переможну весну принесли в сорок п'ятім твої віддані дочки, мужні сини. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.